Тривоги. Коротше, останнім часом я перебувала в такому стані, типу як невизначеність, тривога. Як би я не намагалася знайти якісь шляхи, типу я весь час думала, що я залишусь в Чехії, буду там тренером туди-сюди. І скільки б разів я не намагалася, да, будувати тут саме тренерську діяльність, в мене щось не виходило. І це мене приводило в нерозуміння обставин. Типу, я питала: Боже, чому так відбувається? Я ж стільки ніби вкладаю і нічого не отримую натомість. В кінці кінців я вирішила, чесно, <laughs> просто здатись в цьому моменті, тому що мені вже набридло боротися з собою, боротися з думками. Я прийняла все-таки рішення спробувати полетіти на контракт і просто полишити Чехію, можливо, на якийсь термін, а можливо, не завжди, хто його знає. От у мене не полишала тривога, і вона стала таким фоновим моментом, як зробити так, щоб тобі стало ліпше. А ти розумієш, що поки ти не вирішиш питання, чи залишатись тобі в Чехії, чи кудись їхати, то ти так і будеш переживати за ці моменти. Sorry за тавтологію. Тож сьогодні я хочу показати вам трошки свого дня, як він проходить і що я буду робити. Будемо з вами готуватись до контракту трошки. Так, входити в форму, тому що треба буде пахати.
You have kind eyes, can I make you mine? Just talk to me, I promise I'll speak to you.
Якось тренер сказав, що коли йдеш по сходах, потрібно виймати руки з карманів. Одного разу це може спасти тобі життя. Тепер я про це згадую кожен раз, як йду по сходах.
Коротше, сьогодні я планую зробити кастом <clears throat> моїх капроночок. Я хотіла їх покрасити в чорний. Я впевнена, що вийде якась маячня. Що вийде, то вийде. Я люблю експериментувати. Якщо що, можна щось передумати, щось придумати. It's not a problem for me. Взагалі план такий, що я не беру водичку в судочок, садочок, в судочок. <laughs> Судочок. Ось у мене є красочка чорненька для ткані. Не хоче. Вирішила, що у мене будуть колготки в стилі tie-dye поки. Якщо мені не сподобається, то я зможу їх знову покрасити. От, а так я думаю, що в цьому щось є.
You have kind eyes, can I make you mine? Just talk to me. I promise I'll speak to you.
Знаешь, что мне еще нравится?
Спасибо, официантка.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
А можно еще раз подпалить? Дубль два.
Это я делаю. И еще от нас подарочек. Подарочек от всех нас, прекрасной Элечке.
I want try. А, я зрозуміла. Вок. Тільки дійшло.
Тогда ты фотки скинь. Там много моих фотографий.
Це якась не грудка, братан. Це якась, я не знаю, чинь-кун-чинь.
О, давай вот так вот, давай вот так вот.
Красоточка. Это я про Никиту.
А это зачем?
Макро.
Лера буде вспоминати нас.
Нам нужно подписать.
Лера, ты реально уезжаешь? Ты что, гоняешь?
Мы тебе уже куда? Ты объяснила мне.
Да я еще
Землетрясение. Ты что, гонишь?
В Индию поедем.
В Турцию реально?
Ладно, зубы сделаешь ты, не?
Там зубы можно очень дешево сделать.
Ага,
И пересадку волос.
Аукцион. Аукцион.
Ну не, ребят, давайте. Это и мы. А не будет наши подбородки видно?
Показую вам Лосінчики. It's my result. Не знаю, типу, вам взагалі видно нормально чи ні?
T zavináč.
Розкажу вам трошечки за догляд за зубами.
Перше, що ми робимо, це ми або ірігатором зубки промиваємо, вичищаємо, або ниточкою. У мене є і такі ниточки, і ось такі ниточки. Далі ми вичищаємо зубки. Ми цією стороною ставимо на наш, наприклад, нижній ряд. І ми так робимо від дьосінник оп, наверх. Так, оп, і так вимітаємо з наших зубок нашу, що це? Нашу грязьку, да? Нашу грязьку. Далі ми язичок прочищаємо такою штучечкою, от, щоб не було ніяких запахів з роту. І щоб всі бактерії пішли геть. І свята вода. <laughs> Мабуть, так жартувати не треба, але, теж дуже хороша річ. Це обов'язковий мінімум, який ми повинні робити для наших зубочок.
Не знаю, чи було у вас таке, але я завжди в дитинстві задавалась питанням: цікаво, як живуть інші люди в своїх домах, як у них все там виглядає. Всі ж такі різні, у всіх різний стиль і смаки. І мені так було цікаво зайти в кожний будинок і подивитися, як там, дізнатися, хто там живе, з усіма, типу, поговорити, чим вони займаються, що відбувається в їхньому житті.
Я це до того веду, що я вам показую своє життя, типу, як я живу, де я живу, і, типу, мої звички, якусь рутину. От якраз ви маєте можливість заглянути в чуже життя. От, наскільки я вам дозволяю це зробити, настільки можете поринути у мій світ.
До речі, мама якось розповідала, що я зайшла до сусідів без спросу, побачила просто, що у них двері відчинені в будинок, чи що. Коротше, там обід лежить у них на столі. І я така собі сіла безпонтово, почала їсти. Вони виходять, бачать якусь дівчинку, яка сидить у них і їсть. Курс чеської мови.
Коротше, вирішила я вам одразу розповісти за курси чеської, на які я ходжу. Значить, це курси, які від уряду праці, вони типу безкоштовні, і ти маєш відвідувати 85% їхніх занять. Отже, у вас є всього 2 дні, які ви можете пропустити з усього курсу. Курс триває місяць, один урок триває 3 години, є пауза на хвилин 10-20. Що взагалі потрібно було для того, щоб попасти на цей курс? Це стати на біржу праці, типу не мати роботу. З цим я прекрасно справляюсь. Податись на курс. В цій школі, в яку я подавалась, на курс щось там ICG, то ли ICU, коротше, не знаю, може напишу. Мені допомогли самі вони заповнити документи і прийти на біржу праці, дати їм ці всі документи. Вони їх оформлять в себе і скажуть вам дату, коли ви маєте принести їм сертифікат з цього курсу. Це обов'язково. Плюс, після закінчення курсу, здається, на протязі 3 днів тобі потрібно принести сертифікат на біржу праці. До речі, якщо ви подались на цей курс і вам його одобрила біржа праці, то ви вже не маєте права від нього відмовитись. А якщо ви відмовляєтесь, то ви маєте за нього заплатити.
Невизначеність.
Ще скажу вам, що я в такому якомусь стані. Я просто пливу по течії, скажімо так. <laughs> Тому що <laughs> ви якраз бачите, що я так розляглася. Я пливу по течії, тому що у мене, виходить, нерозуміння іде, як далі буде життя. З одного боку, я розумію, що я поїду на контракт і мені там потрібна англійська. А з іншого боку, може і не вигоріти контракт. Ну, Бог знає, що може трапитись. І, типу, тоді мені потрібна тут чеська. Ну, і англійська теж. <laughs> Я більше парюсь не із-за мови, а просто тому що є оця невизначеність, що ж буде. Ти ніби розумієш, що ти їдеш на контракт, а з іншого боку, в тебе ще він не підписаний. І ти не розумієш, точно ти їдеш на контракт, чи це знову буде якась дурня, яка не вигорить, як в минулий раз я планувала їхати в Індію, і тут неочікувано їхнє шоу закривається, і типу вони переїжджають у Таїланд. І, коротше, Зробила висновок, що поки в тебе немає підписаного контракту, поки в тебе немає білетиків туди, нічого ще не підтверджено. Ти ще нікуди не летиш. Да, готуватися потрібно, але ще не варто на це розраховувати. Прям сильно. Типу, да, плануй, але живи сьогоднішнім моментом, не живи тим, що, типу, от там буде. От. Оце для мене був інсайт. <laughs> Це я зараз і переживаю, і переживаю. <laughs> Переживаю — це саме те слово. Тому що я переживаю багато. Я така от тривожна людинка трошки.
Мы на свадьбе.
Да, вот, там нет никого пока.
А, это видео. Там нету еще жениха и невесты, мы в ожидании.
Что, влог снимаешь?
Но мы на свадьбе.
Да. А? Да.
Какие у вас ощущения, девочки?
Холодно. Волнительно, красиво. Очень холодно.
Целую ночь не спали. Утром втыкали куда только можно.
Эрика звонит.
Just talk to me. I promise I'll speak to you.
Дякую, що подивились. Підпишіться, будь ласка.